Як правильно розподілити ресурси, щоб закрити більше угод у фінальний період року? сімдесят відсотків компаній, які фокусуються на сегментації клієнтів і перерозподілі ресурсів на найгарячіші ліди в цей період, у фінальному кварталі збільшують обсяг закритих угод аж на двадцять п'ять відсотків і суттєво покращують фінансові показники року. Наближається фінальний період року, час, коли треба максимально ефективно розподілити ресурси, аби закрити більше угод і вийти в плюс. Перше, що ви можете зробити, перегляньте ключові клієнтські сегменти та визначте, хто має найбільший потенціал для закриття угод в короткі терміни, а саме в останньому кварталі. Зосередьтесь, е, зосередьте свої зусилля саме на них. Потім перерозподіліть ресурси, час і роботу менеджерів на найгарячіші ліди та тих клієнтів, які вже проходять фінальні етапи угод. Також важливо підтримувати мотивацію вашої команди за рахунок заохочування швидких результатів, бонусами та регулярним зворотнім зв'язком. І не забувайте контролювати показники щодня, щоб вчасно коригувати плани. Якщо хочете отримати безкоштовний розбір і допомогу в оптимізації роботи вашого відділу продажів, записуйтесь на безкоштовний розбір зараз в шапці профілю. А щоб не пропускати експертні поради, підписуйтесь на мою сторінку.